Привіт, друзі! Радий бачити вас на каналі. Маю для вас цікаві новини, тому беріть попкорн і вмощуйтесь зручніше. Розробники World of Warcraft активно підігрівають інтерес гравців до доповнення Midnight, яке буде офіційно представлене на Gamescom 2025 у Кельні, і вже опублікували тизер-трейлер, що показує, як портал з безодні насувається на наш Азерот та й на нашу планету в цілому. Інтриганти ще ті. Я на всякий виглянув у вікно, але, на щастя, там жодних порталів. А це й не дивно, адже повітряний простір у нас досі закритий.
Ніяких демонів без спецперепустки.
Головна подія відбудеться 19 серпня о 21:00 по Києву під час церемонії Opening Night Live, де вперше покажуть вступний синематик нового доповнення, а після завершення шоу стартує окрема пряма трансляція з розробниками, у якій старший директор гри Іон Хазікостас, помічник директора з дизайну Марія Гамільтон та творчий директор Кріс Метцен поділяться деталями про ключові новинки, включно з новими локаціями, сюжеткою та ігровими механіками. Додатково буде опубліковано геймплейний трейлер і оглядову статтю. Крім цього, у межах виставки пройде особливе змагання Creator Clash, де популярні представники спільноти зійдуться в трьох дисциплінах: від демонстрації нових житлових систем до підземель та боїв на аренах, що дозволить наглядно зазирнути в майбутній контент гри. Для фанатів, які прагнуть ще більше інформації, розробники проведуть два круглі столи. 21 серпня о 14:00 відбудеться дискусія The World of Midnight, присвячена локаціям, завданням і сюжету. А 23 серпня о 12:00 панель Systems Download, де Іон Хазікостас і Пол К'юбіт розкажуть про нові системи та особливості геймплею. Хоча обидва заходи не транслюватимуться наживо, записи на статті будуть доступні після їх завершення. Таким чином, у серпні нас чекає серія масштабних подій, які відкриють таємниці доповнення Midnight і продемонструють, яким шляхом розвиватиметься світ Азероту далі. Експеримент з подією Turbo Boost, проведений у середині другого сезону, виявився настільки успішним, що розробники вирішили повернути його в третьому сезоні з кількома змінами, про які вони розповіли в нотатках до оновлення 11.2.5. Одразу після запуску патчу ступені покращень герой і легенда для екіпіровки будуть збільшені до 8 рангів, а створені за допомогою професій предмети можна буде перекрафтити через матрицю посилення, отримуючи додаткову міць. Вже невдовзі після виходу оновлення в Дорногал прибудуть фіксер Сокір і фіксер Сото, які запропонують гравцям могутню зброю, аксесуари та унікальні предмети з ефектами з підземель третього сезону і рейду Manaforge Omega в обмін на Puzzling Cartel Chips, здобуті під час розвитку подій сезону. Крім того, Ethereal Void Splinters для каталізатора можна буде отримувати в міфічних плюс підземеллях, рейді, лазівках і рейтинговому PvP.
А шанс випадіння екіпіровки, прив'язаних до загону, у цих активностях значно зросте, тобто вдітись буде легше. Альти потирають руки. Також гравці зможуть передавати Valor Stones між персонажами в межах загону, а у торговця Захрана з'явиться у продажі аксесуари з лазівок рівня 694, що зробить процес ще більш доступним. А подія швидше за все почнеться на початку листопада. З виходом оновлення 11.2 розробники World of Warcraft зробили низку покращень для застарілого, але все ще популярного контенту, аби він залишався корисним для гравців. Нагороди в активності Revisited Horrific Visions у фракції Flames Radiance, а також у сценарії Nightfall отримають підвищений рівень предметів, що дозволить цим заняттям залишатися актуальними і стане зручним способом здобути базову екіпіровку для альтернативних або відсталих у процесі персонажів, перш ніж вирушати в нові пригоди. Щодо віженів, то у Тіктака продаватиметься зброя 645 рівня, у Рітфера буде продавати зброя 655 рівня, у Крені продаватиметься зброя 668 рівня. Ветеран. Ну це вже краще. А за повне проходження видіння з 5 масками даватиметься річ теж 668 рівня ветеран. Торговці з фракції Flames Radiance продаватимуть спорядження 655 рівня. А у нагородах за проходження сценарію та тамтешніх щоденних завдань можна буде полутати предмети 642-652 рівнів. Йдемо до новин по лазівках. Я думав, що Delve Racing в Брана буде тривати мінімум тижні два, а то й більше, а вона вже за 2 дня підійшла до завершення. І дещо несподівано, перемогу в ній здобув Альянс, випередивши Орду всього на кілька відсотків. Синя команда зуміла швидше пройти необхідну кількість лазівок, як на європейських, так і на американських серверах, завдяки чому прапор фракції тепер гордо майорітиме у штабі дослідників в Дорногалі. Водночас гравці Орди теж заповнили шкалу й отримали свої винагороди, тож участь залишилась корисною для обох сторін. Для отримання винагороди достатньо було пройти хоча б одну лазівку персонажем своєї фракції. Тож подія стала ще одним динамічним випробуванням у сезоні і принесла користь усім учасникам. До речі, у третьому сезоні Delver's Bounty, який дозволяє знайти наприкінці лазівки особливий скарб із додатковими винагородами, високорівневою екіпіровкою та валютами для її покращення, не дропнеться ні звідки, доки ви не досягнете другого рівня шляху учасника лазівки. Після того їх можна отримати як у самій лазівці, так і з кивези, яку можна гарантовано призвати завдяки новому предмету Shrieking Quartz. Дістати його можна кількома способами: купити у сера Фінглі Мирглтона в Дорногалі за 2000 підземних монет,
Дороговато.
отримати випадково у лазівках або вибити, активувавши Flicker Gates, які, до речі, швидко стали популярним способом здобуття ресурсів і розвитку рівнів Брана. Деякі гравці займалися полюванням виключно на них, адже в окремих зонах було можливо швидко перевірити їхню наявність, без необхідності проходити всю лазівку. Однак із черговим щотижневим скиданням прогресу розробники внесли низку змін, які поклали край такій тактиці, водночас зробивши пошук воріт зручнішими.
Відтепер на вході у лазівку вітальне вікно одразу показує відповідний модифікатор, що сигналізує про ймовірність появи цього скарбу у зоні. Якщо ж гравцям пощастить і ворота справді з'являться, на екрані з'явиться відповідне повідомлення, після чого залишиться знайти їх. Для багатообіцяючих лазівок система працює ще простіше. Flicker Gates тепер з'являються гарантовано, що робить їх ключовим елементом прогресу і ще однією мотивацією для активних учасників сезону. Нагороди з воріт тепер лутаються в кінці лазівки або зразу, якщо ви потрапляєте у Ethereal Routing Station. Проте частина спільноти зіткнулась з проблемою. Очки за прогрес у деяких випадках нараховувались некоректно або ж не нараховувались взагалі. Тож розробники вже підтвердили, що знають про цей баг і працюють на його виправлення. А щоб згладити неприємні враження, пообіцяли незабаром видати всім гравцям безкоштовні бонусні очки у якості компенсації, аби жоден учасник не залишився поза справедливим прогресом. Мені видали якраз, щоб здобути той другий рівень. Друзі, напишіть, яка ситуація у вас. А якщо у вас проблеми з нестачею гербів і валорстоунів, наприклад, для альтернативних персонажів, то їхні сучасні варіанти доступні у Renown Quartermasters першого і другого сезонів. Звичайно, якщо ви прокачали рівні популярності з ними і ще не забирали у цих сезонах відповідними персонажами. В Дорногалі, в Мерельдарі, в Weaver's Lair, в Hollowfall, в Incontinental Hotel. Ну що ж, давайте заглянемо до новинок майбутнього патчу 11.2.5. Нещодавно Blizzard Entertainment оголосила про запуск тимчасової події Remix Legion, яка дозволить гравцям створити нового персонажа мандрівника у часі з-поміж 12 класів епохи Legion.
Але без евокерів.
Та під керівництвом Дракона Вічності розвинути його з 10 до 80 рівня, проходячи доповнення у прискореному режимі. У рамках івенту відкриється значна частина контенту Legion, включно з 12 підземеллями, мегапідземеллям повернення в Каражан, 5 рейдами, сюжетними лініями класових оплотів, локальними завданнями, вторгненнями Легіону, сценаріями та іншими активностями. А прогрес у здобутті репутації, щотижневих завданнях і місіях буде пришвидшено, і це добре, тому що завдання там аж занадто затягнуті. Контент відкриватиметься поетапно, кожні 2 тижні, додаючи нові рейди, локації та активності. Спочатку базовий контент та рейд Смарагдовий кошмар, далі сюжет у Сурамарі, Каражан, рейди Цитадель Ночі і випробування доблесті, потім локація Розколотий берег, Собор Вічної ночі та гробниця Саргераса, далі локація Аргус, Престол Тріумвірату, Анторус Палаючий трон та фінальний етап Відголоски вічності.
Подія також принесе перероблену артефактну зброю з універсальними гілками талантів: природа, скверна, таємна магія, буря і світло. Нову функцію швидкої зміни талантів, героїчний режим відкритого світу, натхненний іграми серії Діабло, з посиленими ворогами, додатковими механіками та покращеними нагородами, звичайно. Будемо знаходити спотворені часом обеліски, які даватимуть різні підсилення для наших персонажів, модифікований міфічний плюс режим підземель під назвою Випробування вічності, а також щоденні завдання, дослідження вічності, які будемо вибирати по одному і які накопичуватимуться до 6 штук, якщо ви їх не виконуватимете. Учасники події зможуть здобути як старі, так і нові винагороди, зокрема відомі нам класові маунти, але в унікальних зелених кольорах.
Розумієш, це скверна, дитинко.
За розвиток персонажів різних класів до 80 рівня.
Easy.
Декоративні предмети та обладунки на кшталт одеж ельфійської королеви Азшари, щита у стилі Манорота, мечів Варіана чи то Андуїна Ріна, щоправда з відтінком фелу.
Скверне?
Та.
Нові тематичні титули, а також валюту бронза, яку витрачатимемо виключно на косметику. Максимальна кількість слотів для персонажів на обліковому записі буде збільшена на 5, тобто до 70. А персонажів події можна перенести на звичайних героїв TheWarWithin у будь-який момент, при цьому всі здобуті косметичні нагороди залишаться на аккаунті. Олди згадають, а новачки скуштують, яка насправді на смак скверна з Легіону. Івент, якщо вірити датамайнерам, буде проводитись з 7 жовтня 2025 року по 19 січня 2026 року. Схоже, що подія Remix Legion принесе не лише винагороди для персонажів, а й для їхніх майбутніх осель. На базарі вічності, спеціальному майданчику для мандрівників у часі, було виявлено торговця, який пропонує товари для дому. Хоча наразі на ПТР його асортимент порожній, сам факт його появи вказує на запровадження житла у рамках події. Це означає, що, беручи участь у Remix Legion, гравці зможуть отримати унікальні предмети інтер'єру. З огляду на опубліковану дорожню карту, розвитку гри та витік інформації про нагороди за передзамовлення доповнення Midnight, можна з високою ймовірністю стверджувати, що система житла стане доступною власникам нового аддону з виходом оновлення 11.2.7, яке очікується вже на початку грудня цього року. Також на ПТР вже можна попробувати оновлений менеджер часу відновлення здібностей. В настройках у режимі редагування інтерфейсу при виборі панелі тепер доступна кнопка «Додаткові налаштування», що відкриває спеціальне вікно «Налаштування відновлення здібностей» з двома вкладками «Заклинання» та «Позитивні ефекти». За їх допомогою гравці можуть шляхом перетягування обирати, які заклинання та ефекти відображатимуться або не відображатимуться на панелях трекера відновлення, а також визначити формат відображення у вигляді значка чи смуги. Крім того, налаштування дозволяють вмикати показ здібностей і ефектів, які персонаж ще не вивчив.
Вони будуть позначені сірим кольором. Здійснювати пошук потрібної здібності за назвою та швидко скидати всі параметри до стандартного вигляду. Нововведення значно розширює можливості персоналізації інтерфейсу та забезпечує гравцям більший контроль над відображенням ключових елементів бою. А з виходом рейду Manaforge Omega розкрито механіку отримання цікавої декоративної зброї T'uure Remnant of the Naaru, що представляє собою альтернативну укорочену версію базового вигляду артефакту Жреців Світла з Legion. Жреці будь-якої спеціалізації можуть отримати його як особливу нагороду після перемоги над босом Діменсіусом, всепоглинаючим, на будь-якому рівні складності, окрім сюжетного. У здобичі після бою з'являється кристал, що запускає міні-ланцюжок завдань «Спадщина T'uure», який складається з двох квестів. Перший квест вимагає доставити фрагмент чиновнику картеля Омену на тайний ринок Тазавеш, після чого гравець отримує друге завдання, що передбачає воскресіння 12 гравців та знищення 20 могутніх супротивників. У завершальному етапі герой отримує декоративну одноручну зброю, яку можна використовувати для трансмогрифікації лише персонажами-жрецями. У найближчий час гравці World of Warcraft зможуть отримати нову Twitch Drops нагороду унікального рожевого панду пета на ім'я Shadefur Brewtief. Щоб отримати його, необхідно заздалегідь прив'язати свої облікові записи Battle.net і Twitch. Після чого до вечора 2 вересня переглянути будь-які трансляції з WoW на Twitch загальною тривалістю щонайменше 4 години. Розробники то запускали акцію, то забирали її, але тепер все good. Щоправда, пухнатий тіньовий крадій напоїв звучить аж надто підозріло, так що беріть на свій страх і ризик. Знаєте, як то буває, граєш у улюблену гру, граєш, граєш, але деколи хочеться відпочити від отих всіх рутинних занять, однотипних розмов, знайомих лиць. Короче, хочеться сходити наліво. От і я, поки дружина не бачить, зробив поворот не туди. Щоправда, відеоматеріали трохи стародавні, бо ніяк руки і ноги не доходили довести до кінця. Короче, зайшов Hearthstone, той же Warcraft, тільки це карти на ігровому столі. Думаю, перекину пару партійок, а то вже давно хотілось стрельнути у чужому лісі.
Моргніть один раз, якщо зрозуміли, про що я.
Швиденько глянув, яка там мета, і швиденько зрозумів, що крутої колоди я собі не скрафчу. Стало шкода магічної пилюки, якої і так було мало під кінець сезону. І вирішив зіграти старою, доступною тоді ще колодою за розбійника. Так-так, того самого, якого вигнав Зеленський ще до початку повномасштабки. Грав я у рейтингу і був десь на сріблі. Так-так, заходжу десь разок на тиждень, як у стрип-клуб з зарплати. Ге-ге, жартую, зарплати в мене немає. Думаю, ото мене зараз взують на старій колоді, накидають як бідний в торбу. Перший матч і проти мене такий же розбійник. Він, мабуть, не очікував побачити проти себе морську міну і вже дуже швидко відчув кожен кілограм тротилу на своєму здивованому лиці. Вийди отсюда, розбійник!
Далі маг зі своїми віспами, мабуть, хотів мене залюбити до смерті. Та не вийшло. Вибухівка виявляється сильніша за могутню магію Азаза віспів 1-1. Прямісінько на лице. Нічого собі, мені везе, я граю далі. Мисливець з купою зергів, які хотіли захопити галактику, теж гине, причому від однісінької міни. Його лице тріщить від вибухів, а моє від сміху. Я не очікував три перемоги підряд. Тим більше, що гра підмішує вигравшому противників, які теж виграють. Я й не думаю зупинятись. Зараз до рангу легенда доберусь. Далі жрець, але вже з протосами. Ніфига собі, подумав я собі. Це що, проти мене весь сектор Копрулу суне? Чи що? Але до батонів чувак так і не добудувався. Фанати Старіка зрозуміють. Олежик, привіт. Але теранів я не бачив, слава Богу. Натомість ще один маг з віспами. Тоді це була мета і імба. І хоча це був чел з донатним портретом, він швидко зрозумів, що цей портрет розлітається на шматки так само, як і звичайний. Бувай, дракон Малігос! В слідуючий раз я обов'язково залишу табличку з надписом «Ахтунг, Мінен». Далі друїд намагався повитягувати моїх міньйонів, яких і так небагато в колоді, брудними щурами. Але на той час вони мені ще не зайшли в руку. Ге-ге. Бам, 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 бам. І та-да-дам. Коротше, я розійшовся не на жарт. Мені ще ніколи не вдавалось відіграти так класно, і я, мабуть, почував себе так, як якийсь автократ, який вже більше 20 років при владі. Я не відчував ні жалю, ні страху, а лише холодну рішучість. Я відчув себе непереможним. Адже цю машину для знищення неможливо було здолати. Ніяк. Full HP противника вилітав в трубу за один хід. Слідуючий матч, знову маг на віспах, яких від одного лише пуку здувало в сусідню галактику. І oh shit, він дивом поклав в колоду секрет на невразливість. І тут мені стало жим-жим, а вірніше одному мому маленькому органу. Якщо у нього їх два, то мені GGWP. Вся моя влада над метою піде коту під хвіст, а я так хочу потрапити в ранг легенда. Коротше, рятуюсь як можу. В голові молитва, руки трусяться, як у Алика зранку, а на чолі виступив холодний піт. Маг робить хід конем, а вірніше механізмом, який робить використання його сили героя подвійним. І надіється, що стріли не потраплять два рази в міну, а полетять три рази в моє лице. Та сталося не так, як гадалося. Ми загинули двоє. Нічия. І спокій. І тоді я зрозумів, що у всього є кінець, будь то переможний стрік у Hearthstone, чи то покер, чи велика популярна компанія, чи навіть імперія з автократичним правлінням. Так що чекаю з нетерпінням, підморгнув.
А я хочу щиро подякувати за солідний донат від анонімного глядача чи глядачки. Це дуже бадьорить і змушує усміхатись навіть у такі непрості часи. Постараюсь і надалі творити для нашої лампової спільноти, бо саме ви робите цей простір особливим. Дякую. Друзі, не забувайте підтримати канал копійчиною, тицніть лайкосик, підпишіться та прожміть дзвіночок, щоб не пропустити майбутні відосики. Це все дуже важливо для розвитку україномовного контенту. А я, як завжди, бажаю вам добра, прокидатись з посмішкою, а лягати з відчуттям спокою та гармонії. І до зустрічі в наступних епізодах.